Та-да-да-да-да-дан! Привіт, ребята, привіт, пацанюри, привіт, дівулі. Сьогодні у нас тема логарифми. Сьогодні ми починаємо тему логарифми. Я знаю, що цього ви довго чекали. Ребята, е- перша тема це, як завжди, вступ. Е- Сьогодні я дам декілька формул, най-най-найосновніших, найосновніших формул, які вам треба будуть в самостійній роботі, або в контрольній, або просто для розуміння теми логарифми, або просто для розуміння теми логарифми. Пацанюри, дівулі. І так, поїхали. Перед тим, як я почну розповідати, що таке взагалі логарифми, там теми, там, ну, теми, формули, там ще щось. Е, давайте розберемося взагалі з суттю, да? Суть, е, смисл в чому, от логарифм. Перше питання до вас, дивіться. Дивіться, перше питання до вас. До якої степені треба піднести трійку, щоб отримати дев'ять? Щоб отримати дев'ять. До якої степені треба піднести трійку, щоб отримати дев'ять? Ну, зрозуміло, що до степені два. Да? До степені два. До якої степені треба піднести двійку, щоб отримати, наприклад, наприклад, шістнадцять, да? Щоб отримати шістнадцять, ребятулі. До якої степені треба піднести двійку, щоб отримати шістнадцять? Зрозуміло, що до степені чотири, да? От, чотири. Е, я думаю, тут усе зрозуміло. Тепер дивіться, до чого я це взагалі кажу? До чого це взагалі кажу? От, ну, зрозуміло, що в математиці, ну, нема такого, от, що от вам кажуть, а ну скажи мені, до якої степені треба піднести оце, щоб отримати оце. Ну, це дуже довге речення, ну, язик ламається, да і часу багато на це йде. Для цього придумали таку функцію, як логарифм, як логарифм. Тобто, дивіться, дивіться. Моє питання. До якої степені треба піднести трійку? Це означає логарифм за основою три. Моя фраза, до якої степені треба піднести трійку, да? Це ось моя фраза записана ось тут. Логарифм за основою три. Щоб отримати дев'ятку. Оп. Зрозуміло, да? От. Це, оце тут, отут криється моя фраза, до якої степені треба піднести трійку, щоб отримати дев'ятку. І я тут малював двічку, але тут малюється дорівнює отак два. Оця, оце вся суть логарифма, да? От в цьому уся суть логарифма. Бандоси, братішки, оце тут, оце вся суть. Тепер, тепер, я думаю, ну тут, тут розуміти взагалі нічого. Тут розуміти взагалі нічого.
Тепер переходимо до трішечки складніших речей. Я хочу сьогодні дати декілька найосновних формул. Найосновніших формул декілька хочу вам дати. Дивіться, пацанюри, дівулі, суть логарифма ось тут ось. Це роз-, зрозуміло. Логарифм, він показує, до якої степені треба піднести оце малесеньке число, да, оцей індекс малесенький, називається основа він, да? От, щоб отримати оце здорове число, оце, о, о, ось ось воно, розумієте? От, оце суть уся логарифма, да? От, там, наприклад, там логарифм за основою там п'ять від двадцяти п'яти, да? Це також до якої степені п'ятірку підносимо, щоб отримати двадцять п'ять. Ну, зрозуміло, що це до другої степені. А якби тут, наприклад, було логарифм за основою п'ять від сто, ста двадцяти п'яти, да? Це означало, до якої степені треба піднести п'ять, щоб отримати сто двадцять п'ять. Зрозуміло, що це третя степінь. От. В цьому вся суть логарифма. Тобто взагалі нічого складного тут немає. Логарифм придуманий, щоб знайти ту степінь, до якої треба піднести основу, щоб отримати оце, оце число. Бачите, оце здоровенне число, оце от сто двадцять п'ять, дев'ять там. От, ну, не зрозуміє тільки той, хто взагалі нічого в житті не ро-, не зрозумів ще. В свої то, в свої то, ого, по скільки вам то років вже. Так, поїхали. Тепер, ребята, формули, формули. От, е, найосновніші, грузить ва-, вас там капець якими формулами я не буду. Ну, ну буду, але не зараз, зараз лише вступ, зараз лише ази, щоб ви зрозуміли взагалі, про що вам вчителька гундосила. Ну, а ви сидите, наче, наче вона по-китайськи щось говорить, да? От, щоб ви зрозуміли її китайську, да? От, е, суть, значить, дивіться, ребята, перше, перше. Перша така формула, яка дуже-дуже-дуже основна. Дивіться, от логарифм є, да? Логарифм. Логарифм. За основою, я напишу тут букву А, ну плювати, може бути будь-яке число. Просто А це як взагалі, да? Замість буквочки будь-яке число. А ось тут ось, наприклад, хай буде буква Б. Буква Б. Да? Тобто, ну це, це означає, у вас питають, до якої степені треба піднести А, щоб вийшло Б, да? Так дивіться, ребята, а допустим, допустим, Б тут в степені Х. Б в степені Х. Оце, ребята, оце, будь ласка, це, що я зараз скажу, це все маєте знати. Якщо йдете на контрольну, без цих знань ви контрольну просто провалите. Значить, дивіться, от маємо таке. Логарифм за основою А від b в степені х, да? Це означає, до якої степені треба піднести А, щоб отримати оце ось, оце, оце ось, да? Оце все ось, оце от, оце ось. От. До якої степені треба піднести А, щоб отримати b в степені х. Так дивіться, ребята, запам'ятайте, якщо степінь, степінь стоїть над оцим числом, да? Не над основою, ні-ні-ні, над оцим числом стоїть оця степінь х, да? Як ми бачимо тут, то її завжди, завжди, завжди треба, ну, можна і треба виносити ось сюди, за знак логарифма. Тобто оцей ось х, бачите, можна спокійно винести сюди. сюди. Це ось така є формула. Тобто оце ось, ось, оце, оце все, оце все одоробло дорівнює наступному. Х помножити на логарифм за основою а від b. А від b. Пацанюри, на що це треба? От ви скажете, а нафіга взагалі ця формула? Ну, дуже бага-, дуже часто там от рівняння всякі там прологарифмувати, пропотенціювати, там ще щось. Там, де є степінь, да, оця степінь, і щоб її там позбутися цієї степені, ну, зі степенями рівняння розв'язувати, ну, чересчур уже геморойно, чересчур уже якось, ну, ну, важко, та, та й взагалі проще ж, коли у нас не степінь, а звичайно ось таке рівняння, там, де ось і на х ми множимо, да? От, ну це далі вже буде, далі. Просто запам'ятайте, якщо, якщо у нас стоїть оце число, да, от, ось наша b в степені х, то цей х спокійно можна от ставити сюди. Х помножити на логарифм за основою уже просто b. Уже просто b. Ребятулі, я надіюсь, це усе зрозуміло. Це усе зрозуміло. От. Е, наприклад, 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 конкретний приклад, да? Конкретний приклад. Конкретний приклад. Конкретний приклад. Дивіться, ребята, порахувати, порахувати. Логарифм, логарифм за основою два, логарифм за основою два, да? Ну, наприклад, давайте від чого? Від, е, хай буде від вось-, від восьми, що ли? Давайте від восьми, хай буде від восьми. Ну, звичайно, можна зразу написати, що це дорівнює там, чому там, трьом, да? До якої степені треба піднести два, щоб вийшло вісім, три. Але я хочу по-іншому вам показати, використати ту формулу. От, я вісім запишу як, вісім запишу як, е, два, е, два в кубі. два в кубі, да? два в кубі. вісім запишу як два в кубі. Бачимо це число в кубі, значить ми цю трійку беремо наперед, да? І це дорівнює три помножити на логарифм за основою два від двох. І це дорівнює. Ребята, до якої степені треба піднести два, щоб отримати два? Ну, зрозуміло, що це перша степінь, да? От. По цій причині оця вся, оце все одоробло, це дорівнює одиничці, бо до першої степені треба піднести. Да? Виходить три помножити на один дорівнює три. Ну, ребята, це саме елементарний приклад, просто щоб показати, як взагалі оця формула використовується.
Так, братішки, братішки, друга формула, друга формула, вона дуже-дуже схожа на цю. Ну, просто неймовірно схожа. От. Просто є один нюанс, є один нюанс. Тепер до степеня ми підносимо е, саму основу, да, от, логарифм, логарифм за основою, наприклад, А, да, від Б, від Б. Але, ребята, тепер оцю малесеньку основу підносимо до, логари... до степеня. Ось основа наша в степені х. Не b, а основа. Ребята, усе те ж саме, пацанюри, усе те ж саме. Ми спокійно можемо брати цей х і наперед виносити. Ось так ось спокійно беремо цей х і наперед виносимо. Але, ну, не таке вже життя і просте, як нам казалось. <laughs> Не просто тут х з'являється, да? Але, ну, така фішка є. Тут не х з'являється, а одиниця поділити на х. От. Ну, якщо степі, основа, да, в степені, то воно йде наперед, то тут уже одиниця поділити на х і помножити вже на логарифм, там, так, зараз запишу, чому воно дорівнює. Тобто воно наперед йде, і це дорівнює одиниця поділити на х, а тут логарифм за основою а від b просто, да? От. Ну, це друга така формула, ребятулі, друга така формула. Друга така формула. Ну, тут, ну, взагалі, що тут важкого? Що тут важкого? Тут усе зрозуміло. От оці дві таких формули. От. Ну, ребятулі, е, я знаю, що ви хочете, щоб я вже рівняння якісь розв'язував. Ну, я якісь елементарні дам вам зараз знання, потім будемо вже рівняння там потенціювати, логарифмувати, ще якоюсь фігньою займатися будемо. Але, ребята, пацанюри, ази треба оці знати, бо без цього ми ваші оті всі домашні, ще щось. Ну, ми не зможемо просто розв'язати його, зрозумійте мене. От, бандоси. Далі дивимося. Тут усе зрозуміло. Якщо степінь стоїть над тим великим числом, да, ми просто тупо степінь переносимо наперед. І все. Якщо степінь стоїть, основа стоїть в степені, да, то так само ми беремо ту основу наперед виносимо, але перевертаємо ту степінь. Да? Ну, що може бути проще? Так, ребятулі, трішечки, трішечки, ну, складніше. Та ніфіга вона не складніше. Ось, дивіться, ще одна формула. Ребятулі, тільки записуйте ці формули. Ок. Ну, будь ласка, дивіться. От маємо логарифм за основою А, да? А отут у нас множення двох чисел. Ну, я буквами пишу, ну це, ну, навіть там темна людина, не хочу казати тупа, от, бо всі ми розумні, всі ми генії. От, е, темна людина не зрозуміє, да, що я пишу просто в загальному вигляді буковки тут, потім можна, ну, тут будь-які цифри можуть стояти. Дивіться, ребята, як це можна розписати, коли ось під логарифмом множення відбувається, да? От, це також дуже та, постійно використовується в оцих всяких е, рівняннях, там потенціювати, логарифмувати, ще щось там вати. От. Е, логарифм за основою А, а тут х помножити на y.
Ребята, дивіться, бачите, ось логарифм за основою А, а отут під логарифмом х помножити на y. Ну це, це що означає? Це означає, до якої степені треба піднести а, щоб отримати оце значення х помножити на y. Так, я надіюсь, букву А видно тут, бо я тут так пишу. От. От. Так, ребята, оце є така формула. Якщо тут множення, да, то от хай у вас будуть такі асоціації. Знак множення, ну, це як рідний братішка е, знака додавання. <laughs> От. Е, знак множення – це братішка знака додавання. Е, от вони такі от з дитинства, ну, така братва місна. До речі, знак ділення – це братішка знака віднімання. Ну, це наперед, ладно, не забивайте поки собі голову всяким поки непотрібним, непотрібним. <laughs> Значить так, дивіться, як це можна розписати. Логарифм за основою А просто від ікса, да? Просто від ікса. Да. Далі, далі. Бачите тут множення? Значить, пишемо плюс. Тепер знову ж таки логарифм за основою А. І тепер від чого? Звичайно, від y. Звичайно, від y. Звичайно, від y. От. Тобто, оце можна розписати як ось так ось, да? Нафіга воно треба, ви побачите, коли ми будемо розв'язувати рівняння. Пацанюри, нафіга воно треба, ви побачите, як ми будемо розв'язувати рівняння. Ну, це ви маєте знати, що так ми маємо право робити. І за це нас ніхто не вб'є, ніхто не повісить, ніхто нас не розстріляє і взагалі там, може, нас є за, за щось інше вбити, розстріляти і ще щось. Ну, але це вже інша тема, про неї ми також поговоримо, але поки говоримо про те, що, про те, що треба вам знати в школі, щоб отримати нормальні оцінки. Ну, ми ж не тупі, ми тут маємо хоч якісь оцінки нормальні отримувати в школі, да? От. Так, пацанюри, зрозуміло, да, що якщо під логарифмом, да, множення, то ми можемо от замінити його на таке додавання. Ми маємо право це зробити. І так, як я сказав там хвилину назад чи коли, що а якщо, якщо під логарифмом ділення, логарифм, наприклад, за основою А, а тут х поділити на y, поділити, риска дробу це дія ділення, я надіюсь, не треба це вам повторювати. Ну, <laughs> я вже повторив. <laughs> І ви це пам'ятаєте, надіюсь. То все те саме, тільки тут віднімання, да, щоб я там... Ви запишіть, будь ласка, щоб я не писав це. Усе те саме, що оце, от, тобто логарифм за основою А від х мінус логарифм за основою А від y. Коротше, напишу краще, бо хто його зна, що у вас там в голові зараз. Логарифм за основою А від х мінус мінус логарифм за основою А від y. Ну, пацанюри, оце на цьому поки хорош. Оце основні формули, ну, я думаю, ну не треба більше вам якісь давати формул поки. От, е, їх там, звісно, Ну, немало. Але оце, пацанюри, оце найосновніші. Найосновніші формули, оце. Так, далі будуть уже рівняння, якісь конкретні приклади, поки ази. От, маєте це знати, щоб потім зрозуміти, що, вам, що я вам гундосю уже там далі, коли щось складніше буде. Все, пацанюри, всім всього найкращого, до наступного уроку. Підписуємось на канал, ставимо лайки, додаємося до мене в друзі в ВК. Уже я вчора зареєструвався в Фейсбуці. Ну, можна і додатися в Фейсбуці до мене в друзі. Всім всього найкращого, до наступних зустрічей!